Взагалі-то зараз 11:32, тому офіційно зараз ранок. Машка Вовчику постійно це робить, а ти мені ні разу.
Знову ти за своє.
Не любиш мене, так і скажи.
Може, загладити свою вину?
Чим? Утюгом?
Може, тортик зробити?
Який нахуй тортик? Мені, будь ласка, iPhone 15. Ось гроші. Якщо буде боляче, кричи. Все, ми закінчили. З вас 12 тисяч гривень. Вгадали. Я беру цей телефон для інтер'єру. Завантажу на нього картину Ван Гога і повішу на стіну. Не таке мама купила. Не подобається йому. Невдячне.
Якщо щось потрапило в око, чистими руками відтягніть верхню повіку і натягніть її на нижню.
Наші відносини не переходять на новий етап, і ми розлучаємось.
А чим можу я вам допомогти?
Ну ви ж підтримка, то підтримайте мене. Можливо, сьогодні якийсь особливий день, а я про нього забув. Боже, мені капець. Так, кохана, я підготував для тебе сюрприз. Ай, мала, нічого у нас не вийде. Не магнітимось ми, розумієш? Подивіться на мене, а потім на свого хлопця. Потім знову на мене. Так. Мене жінка послала.
Куди?
До вас.
Чого?
За якоюсь деталькою.
Якою?
Такою. А що ви порекомендуєте, щоб не втратити зв'язок із космосом?
Лікарю, що робити?
Я вас розумію, але ви всього-навсього пес.
Так і що мені робити?
Треба пропрацювати дитячі травми. Для відстежування злодіїв. Вчора, наприклад, прогавив бандюків, бо смартфон завис, коли хотів глянути в Google Maps, де я знаходжусь. Дуже радий бачити твоє прекрасне обличчя. Чи може істина важити 200 грамів? Ідеальний апарат справжнього тусовщика з режимом Мегабас. А він зміцнює імунну систему, покращує настрій, легко ростуть м'язи і зникає зайва вага. Обираю собі ластівку нову, не биту, не крашену, без пробігу.
Ви про телефон?
Ні, про пташку. <laughs> На карася брав. Підійде? Чи може телефон допомогти мені вийти за межі екзистенційної кризи? Моєї малої сьогодні день народження. Що у вас є до 100 гривень? О, смертні. Які ви нудні. У вас є кредит на iPhone на 215 років? Ого! Це найміцніше, що я коли-небудь пробував. Там ще й промокод на знижку в шапці профілю.